Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я вже виходжу до вас з тим, що, слава Богу, мені вже набагато краще. Я вже була в магазині, була в лікарні. Ну, у мене був назначений appointment, то мене дуже низькі, <clears throat> мені виписали вітаміни. Не вистачає мене вітамін D3. Виписали, щоб я пила обов'язково. І я ще була в Costco і хочу швиденько вам показати, що я купила. Були такі знижки на пледики, то я вирішила їх купити. Так, почнемо. Купила хлоп'ячка, і Єфрем відразу їсть з молоком. Дуже став любити хлоп'я з молоком. Різні пластівці, да, синку, їж. Помідори. Вже закінчились помідори, а я не знаю, я дуже люблю, щоб коли є в хаті огірки і помідори, щоб було що їсти подавати. Чомусь я завжди до всього я подаю, нарізаю. Я навіть до простого супчику я завжди наріжу огірочка чи помідорку. А вже вчора варила борщик і вже не було, і дуже погано. І дивіться, ось купила такі собі шузи, <laughs> ботинки, як сказати, вони всередині. Ось так тут, бортики такенькі, тепленькі і туди. Коротше, тепленькі, файненькі. Вони дуже простенькі, але так непогано виглядають на ніжці. А мене немає ніяких ботинок, тільки те, що того року купувала, вони вже зносилися і, ну, вже не гарні, дуже були зносяні. То я вирішила взяти ось такі десь собі на повсякденьку. Куди треба їхати, завжди вже буде щось новеньке. І уявляєте, я на їх раніше дивилася. І не було мого розміру. А це ми підійшли з Оксаною знов, подивились, і якраз був <laughs> 9 розмір мені, я знайшла. Я дуже рада, то я їх і купила за $26, чи скільки вони так, ну нічого. В інших магазинах навіть за таку ціну без знижок, то там не стоять стільки. Купила, взяла банани. Дуже в мене Єфрем їсть банани. Я дуже рада, хай смакує, їсть. Дать, бачите, зараз відкрию. Так, я вже йому дала. Ось там сидить, смакує. То це банани йдуть. Молоко завжди беру, тому що діти люблять. Далі огірки і взяла хліба ще.
Тому що хворіла і мені не було сили, щоб спекти з закваски, а навіть спекти, то треба її, ну, день на те потратити, щоб почати пекти. Хто працює з цим, я думаю, він розуміє. І я вирішила купити, тому що вже немає взагалі, навіть чоловіку на роботу треба щось давати, і немає хліба. І це просто дуже погано. Так, і дивіться, було ось таке покривало, я на його не раз дивилася. Ось так воно виглядає. Воно тоненьке, простеньке таке, але приємне до тіла. І мені дуже воно подобалося. І воно було щось 50 навіть, мені здається. Ну, 40 точно було. А це вже пару осталось їх штучок. І були по 20 доларів. То я взяла його собі за 20 доларів. Дуже файна знижка. Пару штучок там залишилося. А я дуже люблю, коли є покривала на ліжко, тому що в мене дуже вони мажуться. Єфрем часто щось буває, в ручки носить їсти, і все, прийшов, і все. То я часто їх перу, то мені треба. То я дуже раденька, що взяла. Далі йдемо. Ще ось такий плед. Теж на кінг ліжко, він дуже м'який. Їм можна вкриватися, але я взяла, щоб теж застеляти. Я дуже люблю м'яке, особливо на зиму. Це більш підійде таке на літо воно, а це на зиму класно. 15 доларів. Це дуже дешево, тому що покривала на таке ліжко велике, вони дорогі. А я дуже рада, що я <laughs> взяла. Це Оксана вчора була, да каже, там були покривала такі, вона знає, що я покривала дуже люблю, різні то. Далі, я вже думаю, не раз ви мене бачили відео, що я часто купую ось такі булочки. Вони мої хлопці дуже-дуже люблять. Вони такі йдуть м'ягесенькі, як слойоне тісто, щось подібне, і всередині небагато, дуже мало, але є трошки шоколаду. І чорний шоколад, не солодкий такий щось. Ну, я не дуже їх люблю, а мої хлопці дуже їдять. І були ще ось таке печиво. 4 долари, 3 з чимось. То я взяла спробувати. Я бачу тут різні смаки, вроді б як показувало. Да. Ваніла, шоколад і сінамон, типа з корицею. І ось таке взяла ще хлоп'я, уже закінчилося. Не знаю, мої діти знов стали дуже любити хлоп'я, та й мені самі інколи хочеться їсти. То взяла. Ось це тут різні горішки, Різні види, і воно з медом. То дуже-дуже подобається, дуже смачне воно в костку. Так, а це моє із лікарні. І подивіться, ще купила ось таке. Хлоп'я було за 3,97 вроді. Тут три вида хлоп'я. Я вже дістала таке. Я дуже оце люблю з дитинства. Просто я пам'ятаю, колись в Україну його привозили з Америки. Я навіть не пам'ятаю як, але факт того, що хто мене дивиться і впізнає це хлоп'я, це саме те хлоп'я, яке ми всі колись любили. Я як приїхала, я дуже хотіла його знайти. Знаєте? Просто це ми з моїми друзями, з подружками, як ми його любили. І я оце знайшла, то я взяла. Ось так. Ось такі в мене покупки, такі мої справи. Ми вже йдемо, слава Богу, на поправку. Єфремчику сьогодні ще краще, слава Богу. Його тими днями дуже часто підіймалася температура один день, а це вже як вночі, і то не геть так, щоб температура, слава Богу, нема. Ну, він ще такенький, мазливенький, все. Ой, давай, сонечко, давай. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.